Війна, Україна, вбивства, два роки повномасштабного вторгнення та десять років війни. Мене звуть Марина, я з Одеси. Моє місто постійно перебуває під обстрілами, ракетами, шахідами. Я служитель міжнародної місії Слово Боже. Ми проповідуємо Євангелія в соцмережах та на вулицях міста і часто чуємо від людей таку фразу, що я вірю в Бога, виконую заповіді Божі, нащо мені взагалі ваша церква? І коли питаєш, а які заповіді знаєте та виконуєте, люди кажуть, ну я нікого не вбив, не вкрав, я чистий перед Богом. Але, шановні, є, по-перше, ще вісім заповідей, і кожна несе в собі глибокий зміст. Наприклад, заповідь «Не вбий», яку чомусь вважають першою, єдиною і найголовнішою. Знаєте, що Ісус Христос сказав з приводу цієї заповіді? Він сказав, що навіть якщо людина гнівається на брата свого, то вже йди на суд. А хто каже дурний, той підлягає гієні огненній. Тобто Господь, Він говорить, що якщо ти гніваєшся, ти вже вбивця. І в мене питання до вас. Ви ніколи ні на кого не гніваєтесь? Не думайте, що ви все знаєте, що прийдете до Бога і у вас буде якесь оправдання. Підписуйтесь на Салтаненко та напишіть мені, і ми з вами обсудимо інші заповіді. Будьте благословені!